Заходьте, тільки швиденько, бо в мене їх туди утащили. Двері тільки прикрий. Ось середні рами було вибито, але скло залишилося. Я тільки зайшла до будинку з тваринками, гуляла з ними, і стався вибух перший. Він прилетів саме ось у цей під'їзд між п'ятим і шостим. 4 дні ми були без світла, води, газу. Шум, гам, ну, як під час ремонту. Тому що, ну, по-перше, у нас дах підняло і опустило. Тому дах переробляли, п'яті поверхи позатікали, бо пішли дощі, але тепер утеплили дах. І Данія зробила це, мабуть, перший будинок в Харкові білий шифер.